Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Не завжди ігромани мають купу грошей, щоб купити дорогу і суперякісну гарнітуру. Але все одно щось хочеться з якісним звуком, зручне і ще й щоб працювало без проблем. В таких випадках на допомогу приходить компанія A four Tech зі своїми бюджетними навушниками. Переваги та можливості розберемо на прикладі новинок. Це в нас A four Tech Bloody G R двісті тридцять та G двісті тридцять. Ці навушники дуже схожі між собою, але мають одну відмінність – саме підключення до вашого пристрою. Давайте зараз поглянемо, чим вони можуть вас здивувати. Але перед цим попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Обидві моделі перед вами ідентичні, вони відрізняються між собою лише типом підключення, що можна побачити навіть неозброєним оком. Це дротова версія, а це бездротова. В іншому все таке ж. Широка дужка з м'якою вставкою для голови, регулювання розміру по висоті, м'які, зручні та й широкі амбушури, вмонтований мікрофон, неонова підсвітка та чорний універсальний корпус. А тепер більш детальніше. Навушники створені для підлітка або дорослого. Розмір аж ніяк не дитячий, завдяки можливості регулювання розміру не просто сяде на будь-яку голову, а сяде зручно та комфортно. До речі, для себе розмір підібрав з першого разу. Навушники легко регулюються, амбушури широкі та зручні. Вухо ніби провалюється в амбушуру, нічого на нього не тисне. Завдяки цьому в них можна перебувати довгий час без неприємних відчуттів. І хоча тканина всередині не сітчаста, вона все одно трішки дихає, тому відчуття ніби ви після бані відсутнє. Мікрофон не знімається, але за потреби його можна прибрати. Положення мікрофона легко регулюється, можна обрати зручний кут розташування або перемістити його вгору і зовсім прибрати від обличчя. І звісно ж його можна ввімкнути або вимкнути. Тож той момент, що він не знімається, взагалі нічого не означає. Підсвітка виглядає доволі оригінально, хоча багато хто вважає її агресивною, мені неон таким не здається.
Так, підсвітка помітна, але цілком приємна і без проблем можна використовувати як вдома, так і на виїзді чи в офісі.
Довжина кабелю в моделі G двісті тридцять складає два метри, є захист у місці виходу від перегину. Задля довговічності виробник помістив у його місце Нейлонове оплетення. Довжина, як на мене, достатня, трішки більше, ніж стандартний розмір, але без використання подовжувачів повинно вистачити, аби під'єднати до системного блоку, де б він не стояв. Крім того, для підключення використовується добре знайомий ю ес бі, тому аудіовиходи шукати не потрібно. Можна під'єднати до будь-якого наявного ю ес бі-порта, хоч і на хабі. Якщо ми почали говорити про спосіб підключення, то не будемо оминати і бездротову версію. Варіанти підключення аж два, ну тут все також стандартно, або бездротовий зв'язок два і чотири герци, або ж Bluetooth версії п'ять і два. Хоча я завжди кажу, що перший варіант швидше та ніколи не говорив наскільки, а виробник зазначив різницю аж у вісім разів, швидше, ніж з'єднання через Bluetooth версії п'ять і два. Тому питання, чи будуть затримки в першому варіанті, відпадають, можливо і будуть, але ви їх не помітите, а от у другому випадку це вже більш реальніше. Але й це ще не все. Бездротова версія легко перетворюється в дротову і може з'єднатися з П К, мобільним гаджетом або ігровою консолью. Для цього присутній три і п'ять міліметровий аудіороз'єм та комплектний аудіокабель довжиною півтора метри.
Тож у вас дійсно є вибір, і ви можете обирати тип підключення залежно від можливостей, місця та ситуації.
Як завжди, на чашах навушників присутні елементи управління поруч з місцем виходу кабелю, а у цій моделі просто тут розташували колесо регулювання гучності і перемикач для мікрофона. Обидва перемикачі легко регулюються, але при цьому мають ледь помітний опір. Випадково ви мікрофон не ввімкнете, так само й стосовно звуку. На бездротовій версії також наявний роз'єм для підключення кабелю для зарядки.
В загальному навушники зроблені якісно, деталі гарно, скомпоновані між собою, без скрипів, люфтів і так далі. Мені дійсно сподобалось виконання, дизайн та матеріали.
A four Tech джі ар двісті тридцять та джі двісті тридцять отримали драйвера розміром п'ятдесят міліметрів з лазерною технологією обробки мембрани та частотним діапазоном від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, чутливість сто п'ять децибел та імпеданс шістнадцять ом. Повертаючись до лазерної обробки, якщо простими словами, то динамік направляє звукову хвилю прямісінько в вухо, тим самим забезпечує високоякісне чітке звучання ігрового рівня. Виробник зазначає, що драйвери забезпечують об'ємне звучання, яке аналогічне системі сім і один. На сто відсотків його зможуть оцінити гравці шутерів та інших схожих ар пі джі ігор. До того ж присутнє чітке позиціювання звуку, але таке звучання підійде не лише для ігор, а й для переглядів кіно. Відсутність затримки, об'ємне чітке звучання та довгий кабель – все це створює умови для комфортного відпочинку. Що стосується мікрофона, він отримав діапазон частот від ста герц до десяти кілогерц, чутливість сорок два децибели та навіть функцію шумозаглушення. Ця функція прибирає весь небажаний фоновий шум.
Тест запису звуку на навушники Bloody джі двісті тридцять. Можете оцінити якість запису звуку. Е, нагадую, це ю ес бі, е, навушники. Е, також зараз будемо тестувати по Bluetooth. Тест запису звуку на навушники Bloody джі ар двісті тридцять. Ви зараз можете поглянути на якість запису звуку на мікрофон і поглянути, чи підійде така якість вам в спілкуванні, е, між своїми, е, можна так сказати, гравцями, з якими ви будете грати в ігри. Ось така ситуація у нас.
Тож ні до звучання і передачі голосу питань у мене, звичайно, немає. Враховувати ціну цих навушників, вони зарекомендували себе дуже навіть непогано. Розробники попотіли не лише над дизайном, а й над начинкою, аби, аби у бюджетному сегменті отримати гідні навушники.
Звісно ж, не можна оминути автономність бездротової версії, хоча є комплектний дріт для дротового підключення, це все одно важливо. Модель джі ар двісті тридцять отримала літієвий акумулятор ємністю тисяча п'ятдесят міліампер годин. Він здатний пропрацювати до сорока годин за умови вимкненої підсвітки, а якщо вона працює, повного заряду вистачить годин на двадцять. Тому тут же обирати вам, що важливіше. Для заряджання моделі в комплекті передбачено п'ятдесятисантиметровий кабель ю ес бі Type-C. Він не такий довгий, тому користуватися під час зарядки навушниками не вийде, доведеться трішки почекати, та воно того варте.
Однозначно, A four Tech джі ар двісті тридцять та джі двісті тридцять зайняли певне місце у моєму серці, оскільки мають хороший дизайн, хороше, непогане звучання як для бюджетного сегменту, а коштують вони при цьому дійсно небагато. Тому я б рекомендував цю гарнітуру. Для домашнього використання так взагалі must have. Ну що ж, друзі, напишіть в коментарях, хто користується бюджетними гарнітурами, Bluetooth, дротовими, які ви моделі використовуєте, що ви можете мені порадити. Напишіть про це обов'язково в коментарях під цим оглядом. Мені також цікаво і ваша думка. Ну і звичайно, про ці модельки я також попрошу вас написати. Можливо, хтось вже їх використовує. Все це в коментарях ось так швиденько пишемо. Ну і звичайно, якщо ви ще не підписані на канал, ви можете зараз прямо зараз це зробити, підписатись, натиснути на дзвоник. Ну і звичайно, ви будете отримувати найсвіжіші відео одним з перших. Ну що ж, на сьогодні, друзі, це все. З вами був Юра. Пока-пока.